Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбек. Підтримуємо український футбол. Сергій Нагарня, головний тренер футбольного клубу Офіцентр. Пане Сергію, ваша команда створила безліч моментів в першому таймі, Один забило, потім в другому таймі 2-0. Потім пропустили. А потім Поділля взагалі грали вимушено в меншості через травму їхнього гравця, і ви пропустили ще один, зіграли нічию. Чи задоволені ви взагалі грою сьогоднішньої, грою своєї команди, ну і, власне, результат зрозуміло, мабуть. Ну, результат зрозуміло, що негативний для нас повністю переграли суперника. Ну, там, Коли нам перший м'яч забили, в меншості ми були там Максим, Ну, Це таке ж, якби. Віддати належне команді суперника вони з нічого забили нам два м'ячі. Наша команда, ну я вже не знаю, безліч моментів 2-0 вели під контролем. Гру ще моменти, один, другий, третій розумієте. А футбол наж ну, така штука, що воно не, якби не вибачає. Але, так, ну випадковість, буду так сказати. Повністю, повна перевага. Ну, на жаль, скажу, що. Незрозумілі, і голи пропускаємо. Ну, таке вже. Це нас, це вже, знаєте, як традиція. Це вже для нас як традиція, особливо тут вдома. Чи є у вас якийсь рецепт, як зламати цю традицію? Так, який рецепт. Працювати і все. Працювати який рецепт. Працювати, працювати, ще раз працювати, розумієте? Ну, Саме головне, що по грі, я ж кажу, що я можу їм сказати по грі. Ну, по, по тотальна перевага. Особливо перший тайм там. ну, Команда навіть там один чи два рази їхня до двері підійшла. Потім, коли вони один забили, вже трошки в них було, знаєте, ну психологічно. Де Ми один момент не забили, другий момент не забили. Ну, о, там, Пенальті, ну що зробиш? І таке треба пережити. Ну, я ж кажу, тут не шукайте логі, логіку в футболі і просто нема. І все. Віталій Костишин, головний тренер Хмельницького поділля». Віталій, ваша команда сьогодні поступалася 2-0. Потім змогли один гол відіграти, навіть в меншості забили ще один. Важко коментар по грі чи задоволений ви самою грою, ну і відповідно результатом. Самою грою, звісно, всі бачили гру, самою грою, звісно, не задоволений. І поки щось ми не можемо грати в якісний футбол, який би хотілося. Не вистачає, в нас десь не вистачає, нема в нас ще того, тої зіграності, нема, ну, не виконується на сьогоднішній день ті вимоги. Ну, я думаю, попереду це. Ми якби над цим працюємо, ну хотілося б вже і часу пройшло, ми вже за цей час повинні все-таки були трішки. Під друг друга налаштуватися, але звідку кожну гру є якісь зміни в складі. Що стосується там раніше, це травмовані, хтось пропускав і так ну важко це все нащупується зараз. Так що по грі ви самі бачили, які проблеми по грі дуже, дуже погано почали провалів з перших хвилин, дуже багато там. епіцентр нас простив. Так що по грі тут коментарів бути не може. звісно, грою ми точно не задоволені. 에... <кій> задоволені характером тим, що хлопці де, ну, припустили другий, але старались створювати ті, хто вийшли на заміну, старались бігти, скажем, цеплятись через не можу в меншості. Ми вже... Заробили пенальти, есть да? тобто, ніхто не випускав до останнього руку, надіялись ну, за що бажання і, скажем, не безразлічя. Вот ми, скажем так, заробили одне очко.